У Шостці в екоцентрі імені Сергія Корнієнка розквітла магнолія. На дереві з'являються білосніжні квіти. Вони не тільки гарні, а ще й мають неповторний аромат. Виявляється, що дерева магнолії квітли ще за часів динозаврів і до наших днів з того часу зовсім не змінились. Магнолії були завезені до України у сімнадцятому столітті і розквітають одним із перших серед усіх дерев. Всього в світі двісті сорок п'ять сортів цих рослин. В екоцентрі Сергія Корнієнка є два види – біла та рожева.
Біла магнолія у нас уже їй порядка п'ятнадцяти років, вона нас щороку радує таким білим гарним цвітом. А є ще рожева, і їй вже сім років в цьому році. І ми вже чекаємо, коли вона нас буде радувати своїм гарним рожевим цвітом. Зараз квітнуть червонокнижні також рослини. Це горицвіт, морозник, проліски, первоцвіти.